Слава Ісусу Марії, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в святості, і в дорозі святості, і на дорозі святості, і в виборі святості кожного дня. Треба витривати, бо це не дається автоматично, ну, типу, став у воду, і це вже ти святий. Ні, так не буває, так не є, за це треба боротися кожен день і в цьому потім витривати. Спочатку боротися за місце під сонцем, як то кажуть, за свою святість, а потім в ній витривати, коли доборешся до неї. І візьмемо сьогодні 16 жовтня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні хочу вам показати, наскільки люблю вас. Але мені шкода, що не можу допомогти кожному, щоб зрозумів мою любов. Тому, дорогі діти, закликаю вас до молитви і цілковитого віддання Богові, адже сатана хоче відділити вас щоденними речами і у вашому житті хоче посісти перше місце. Тому, дорогі діти, моліться неустанно. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам на цьому тижні дуже багато разів нагадує, що сатана. Сатана поруч, сатана близько і хоче знищити твоє життя. І моє також, звісно. Кожного хоче знищити життя. І щоб не піддатися на це знищення, треба боротися, треба молитися, треба навертатися, треба змінювати стиль свого життя, стиль свого мислення, стиль своїх реакцій, своєї поведінки, бо це також все впливає. Дуже часто бачу таких християн, які, ну, як бидло, знаєте, як бидло, але вважають, що це нормально. Ну, бо я принаймні не граю роль, я не створюю вигляд, що мені там добре, а там погано. Я такий є бидло, який я є. Ні, це не поправно. І бидлом не треба бути. Християни мають бути у вихованості більше, ніж за будь-якого інтелігента цього світу. Найбільшими. Як каже Ісус, будьте розумніші, виконуйте все, що то роблять фарисеї, і будьте ще більшими. Все знайте і всьому будьте досконалі. Також Павло каже, будьте досконалі у всіх речах, у поведінці, у відносинах, у своїй сім'ї, у своїй повазі до чоловіка, до жінки. Будьте досконалі. Докладне слово – досконалі. Тобто досконалий – це означає, що бути кращим завжди, кожен день краще, бути від самого себе. Від самого себе. Не ставати, що я бидло, я так все, я добре, я все порішав, я прямий. Дуже часто мені теж казали, о, у мене такий чоловік, він прямий. Він сказав, то так і є. Це не так є. То чоловік, який не хоче змінюватись, не хоче нічого міняти.
І думає, що ця позиція є супер, найкраща. Ні, це не найкраща позиція. Бо найкраща позиція – це визнавати і приймати зміни. І рухатись, і боротися за ці зміни. Змінювати навіть характер, змінювати думки. Це все реально. Тільки в нас вирішили, що характер мені такий дав Бог, то тепер він винний, що я тепер всіх тут затоксичив. Токсичний характер, знаєте, такі речі. І ти дивишся на ту людину і думаєш, ну, добре виправдання. Токсичність мені дав Бог, тому я токсична і всіх розтоксичу. Ні, так само можна думати, ну, алкоголь, Бог допустив моє життя, то буду алкашом. Ну, то ж Бог допустив, що я спився. Ні, Бог не допускав цього, що ти спився. То ти, власне, спився по своєму бажанню. На початку не по своєму бажанню, але потім продовжував уже зі свого бажання. І маєш тепер, що маєш. Але є вихід, є вихід, і Ісус Христос нам його показав. Повна зміна. Забути про старе і стати новим. І, власне, християнство це і є старе життя і нове життя. Якщо в тебе нема старого життя, то ти такий християнин, ну, наполовину. Бо кожен такий, знаєте, дійсно християнин, який народився з висоти, народився від Духа Святого, той розуміє, де його було старе життя, минуле життя, а де його нове життя зараз. І якщо в тебе зараз ще старе життя, ну то треба народитися. Треба просити в Духа Святого, щоб він тебе народив з висоти. І тоді ти зрозумієш, що таке нове життя, новий характер, нові думки і новий стиль життя, нове сприйняття цього світу, нове благословіння. Життя, яке раніше видавалося, може, пеклом для когось. Знаєте, я раніше, коли вживав ще алкоголь, років 10, може 15 тому, то я вважав, що хто не п'є, той має скучне, погане життя, нецікаве. Ну, взагалі, як можна жити без алкоголю? Але тепер я бачу, що то руйнувало життя, а зараз я маю життя. То розумієте? Такі речі. І якщо ти сьогодні позбудешся свого токсичності, свого «я сказав і так буде», то ти побачиш наслідки, добрі наслідки для свого життя. І почнеш дійсно змінюватись, почнеш змінювати свої відносини з Богом, <clears throat> свої відносини з дружиною, з чоловіком, бо це починається також з тебе. Ти, може, просиш сьогодні за чоловіка, чоловік, щоб навернувся, але сам не навертаєшся, сама не навертаєшся.
А треба показувати прикладом своїм. Бо ти чоловіку можеш казати, що робити то-то-то, а сама що робиш? І так навпаки, до жінки. Чоловік може думає, що він уже то-то-то, і мусить казати, що жінка має робити, а сам пішов в бар, собі наклався <clears throat> півасіка або там іще щось. Ну, зірвався. Ні, не допускається, зірвався. Ти, якщо йдеш, <clears throat> ті, хто мають проблеми в сім'ях з алкоголем, ти якщо йдеш в бар, десь береш пляшку ту пива, алкоголя будь-якого, то це равносильно тому, що ти зрадив дружину. Те, що ти пішов до іншої жінки. Це для тебе равносильно, бо ти нищиш свій шлюб. Реально вбиваєш. Це є гріх, смертельний гріх. Тому не легковажмо з цим всім. І також, якщо ти бидло, це також гріх, і який призведе до смертельності твоїх ближніх, токсичності і всього іншого. Тому треба виходити з цього. <clears throat> Це є важливо. І сьогодні хочу показати, наскільки люблю тебе. Але мені шкода, що не можу допомогти кожному, щоб зрозумів мою любов. Тому, дорога дитино, закликаю тебе до молитви і цілковитого віддання Богові. Адже сатана хоче відділити тебе щоденними речами, і у твоєму житті хоче посісти перше місце, відділити тебе щоденними клопотами, заробітками, грошима, що буду їсти, що буду заробляти, що буду одягати, і то всі ці клопоти, і більше і більше захоплювати твоє життя. Ну і, звісно, потім, коли ти доживеш до старості, ти зрозумієш, що все життя займався марнотою. Реально марнотними справами, купляв якісь речі, які вже не потрібні, які нікому не потрібні. І втратив буквально цінність і радість життя. То давайте сьогодні хто? Хто бачить реально, бо це побачити треба. Важко побачити, коли твоє серце захопили різні речі, коли сатана, бо він так робить, щоб ти не усвідомлюючи це робив. Тебе потрошку, потрошку новини хоп-хоп і захватили. І ти вже там в новинах годинами сидиш. І думаєш, що ти щось від того дізнаєшся, від того щось краще почнеш жити, щось тобі там допоможе. Але ніхто тобі там нічого не допоможе. Ти тільки втратиш своє життя там, в тому телевізорі. Тому, дорога дитина, молись неустанно. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Неустанно молись. Що означає неустанно? Постійно молись. Постійно. Роздумуй, роздумуй над Словом Божим, над своїм життям і Словом Божим. Що ти сьогодні можеш робити для Бога, як ти можеш з ним взаємодіяти. Бо краще бути разом – це взаємодіяти. Мають бути спільні мрії, спільні цілі, розумієте? І це взаємодія будує ці відносини. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать. Злекко. Па-па.